Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму смачний та швидкий в приготуванні салат з мівіни. Нам знадобиться 2 пачки мівіни, 1 маринований огірок, 3 варені яйця, зелена цибуля, 120 мл окропу, 120 г консерви, у мене тунець, для заправки використаю майонез. Подрібнюю вермішель швидкого приготування та заливаю окропом. Залишаю на столі на 10 хвилин. Нарізаю яйця, огірок та зелену цибулю. Вермішель уже запарилась, можу змішувати усі інгредієнти. До нарізаних додаю мівіну та тунець. Перемішую та заправляю салат майонезом. За необхідності додаю сіль.